Нині величайший із праздників праздник і торжество із торжеств, Свята Христова Пасха, Христово Воскресеніє. У радости Пасхи ми общаємося єдно з другим, вітаємося вітанням «Христос Воскрес!». Нас привітав і предстоятель Української православної церкви, і наш митрополит, і всі наші священники, і вітаємося по всім можливим каналам. Що такоє для християн православних Пасха? А ще особливо, що такоє праздник Пасхи для нас, жителів Закарпаття, потомків древнійшого у Європі народа русинов? 1150 років назад впервые од Кирила і Мефодія учули наші предки «Христос воскрес із мертвих» і становилися християнами. Християнство в формі восточного православія. І вже в 867 році у своєму посланні Фотій пише: то ті язичники, котрі на нас напали в 860 році, уже стали християнами і унікальним Божим народом. Прийняли восточне православіє, ми держимося його. Історія показала, той народ, котрий держиться своєї древнійшої релігії, православія, котру принес Кирил і Мефодій, плюс в їх богослуженні знаходиться кирило-мефодіївська кирилиця, котрою ми обладаємо, наші діти обладають. Тот народ а ніякими силами не піддається ніякій асиміляції. І навіть тоді, коли наш народ, наші русини, коли після війни поділили Європу, появилися нові границі, русини оказалися в Румунії, в Мадярщині, в Словакії, в Польщі і вже в Совєтському Союзі. У кожній державі їх били, лем говорити на державній мові. Но спасало наших людей богослуження православноє, де по-нашому звучала служба Божа. І нині на Пасху ми кажемо: Господи, воскресший із мертвих, благодарим Тебе за наших предків, котрі були способні лучшоє вибрати. Бог ізбрав нас, щоб ми вибрали кирилицю Кирила, Мефодія, православіє, І воістину донині Бог благословляє народ під Карпатами, що весь мір назвав наше Закарпаття, ну, частково й Пряшівщину, Лемковину і Мараморощину, наші історичні землі, назвали Карпатським Афоном порівняно із тим Афоном греческим, на котрому нині образець православія зберігається. Но в цьому році при великій радості на Пасху є маленький оттінок скорби. В чому? Перший раз за 1150 років нашим людям, жителям Закарпаття, русинам, не дали всім одинаково Пасху празднувати. Ми, православні русини, Пасху святиме так, як у древності було. Кирило-Мефодіївський обряд, літургія, богослуження, юліанський вічно молодий календар, і в ньому Пасха, в котру Бог дає свій знак в Єрусалимі. Вчорашній день зайшов благодатний огонь, яка радость була для всіх православних, в тому числі для православних русинів, жителів Закарпаття. Пасха наша, Христос принесений в жертву за нас. За нас. І ми у відповідь на жертву Христа жертвуємо своїм життям в служенні церкви для спасіння душі ради Царства Божого. І от ми, православні Закарпаття, сьогодні кажемо: Господи, ми вистояли і віримо, що в будущому і до скончання віка будемо стояти, берегти свою Пасху по юліанському календарю, бо лише у тому розумінні осознаєм, якое великое благо то, що ми отримали драгоценний дар, зберегти його. Ми, православні, оказалися вірні юліанському календарю і всій традиції Кирило-Мефодіївській свідчимо. Ми, православні, од днів святого Кирила і Мефодія. Наша церква, Карпаторуська православна церква, нині на Пасху свідчить про те, яке сильне православ'я передали нам предки і як ми маємо бути сильні нині, не купитися на примітиви сьогосвітніх проєктів, а держатися свого.
А ми сьогодні молимося: Господи, поможи нам, щоб наші молитви за нашу Україну були благословенні, і щоб наші молитви були для мира, для спокою, для взаєморозуміння і для всього успішного, що лиш можна требувати. Но при тому всьому ми особливо бережно відносимося до всіх тих кроків високопосадовців, які пробують коснутися недоторканого, то православіє і Пасха по юліанському календарю. Господи, благодарим Тебе, що ми вистояли. Господи, яка нам радость, що ми у руках держимо благодатний огонь з Єрусалима, який свідчить, що наш вибор Пасхи є правильний, благодатний і спасительний. Принося своє благодарення Богу, ми звернемо ще увагу на одне місто, котре читається в Євангелії на Пасху. Діло в тому, що по-слав'янськи, по Кирило-Мефодіївському переводу, правильний перевод. А от на російську мову і на українську перевели не точно. І так читаємо. Христос, це перша глава, 11 вірш, прийшов до своїх, і свої його не прийняли. Неправильний перевод. По-церковному звучить: прийшов Христос у своє, бо до своїх можеш прийти в гості. А коли прийшов у своє, значить у собственноє. Христос, Бог, Творець міра, прийшов у своє, у свій виноградник, а виноградарі зробили переворот у виноградникові і вивели вон Ісуса, і за городом Єрусалимом розп'яли і вбили. Вот почему держимося Кирило-Мефодіївського перевода, точного із точних. І лиш так держася, обладая точним переводом Священного Писання Біблії, обладая настоящим знанием історії, її нюансів всіх, обладая тим осознанием, що ми, жителі Карпат, карпатські русини, нині розділені, звісно, бо лемки русини в Польщі, пряшівські русини в Словакії, притисянські русини в Мадярщині, а мараморошські русини вже у Румунії. Но більша частина із нашого народу живе нині в Україні. І ми тут, моляся за свою країну великими благодатними молитвами, однаково просимо і всім нашим жителям Карпат: Боже, благослови нам жити в мирі, в радості духовній.
Держатися древньої віри канонічної православної, юліанського календаря з його подлинною істинною Пасхою і благодатним огнем Єрусалима. В такому ли случаю ми тут діти Божі? Кожні русини в своїх державах патріоти своїх країн, і ми патріоти своєї країни. Але пам'ятаємо, що нас об'єднує одна православна віра, одна Пасха і одна нагорода у вічних обітелях по милості Божией, Царство Божоє. Амінь.